Вітаю! Сьогодні покажу ось таке чудо-диво, люди добрі. Ось такий шар калізії наростила я того року. За літо до осені. Ось такий шар величезний наріс. Я собі взяла живці, посадила собі в хаті на всяк випадок, ну, бо в теплиці, думаю, на всякий випадок, аби не пропало. В хаті точно збережеться на віконці. В хаті собі росло, а цей шар геть чисто висох. Воно все стояло таке сухе, отаке вого сухе стояло, стояло собі. А тут тільки внизу, ось тут зеленілося трошечки. Ну, я думаю, нехай буде на всяк випадок, хай буде, ну, хай хоч що-небудь буде запасне. Коли ж почала я краще палити в теплиці, почала його краще поливати, воно все почало зеленіти. Люди добрі, воно все зеленіє. Подивіться, моєму здивуванню немає меж. Немає меж. Я дуже рада, я тим тішуся. Тепер я його пересажу в більший горшок, і нехай воно собі росте і далі мене радує. І тут буде дуже багато живців, і дуже багато буде ще в мене молодих рослинок прекрасної зеленої калізії. Ну от, показала вам. А тепер буду прощатися, буду працювати. До побачення, на все добре, мирного дня. Слава Україні!